Вітаю всіх, хто приєднався до Михайлівни Таро. Отже, сьогодні ми дивимося з вами а, Таро прогноз на тиждень з тридцятого листопада по сьоме грудня. Отже, починаємо. Що очікує овнів, тільців, близнюків, раків, яка важлива подія очікує а, на тиждень з тридцятого листопада по сьоме грудня. Подія. Далі. Да что ж такое, ля? Не хочет, стесняется. А, який настрій очікує овнів, тільців, близнюків, близнюків та раків з тридцятого листопада по сьоме грудня? Який настрій? І бажання. Чи здійсниться бажання у овнів, тільців, близнюків та раків з тридцятого листопада по сьоме грудня? Чи здійсниться ваше бажання? Отже, замовляємо бажання. Так, починаємо. Овни. Подія. Якийсь король. Якийсь король такий завзятий, такий, такий король, такий чудовий. Якийсь король вас очікує. Настрій, який буде у вас у цей тиждень. Возмущен. Будете прямо аж пар пускати, будете прямо аж заходитися на цьому тижні. Так, і тиждень у вас буде такий дуже емоційний. Так, бажання замовили? Бажання. Дом. Так, здійсниться ваше бажання. Здійсниться. Це дом, це сім'я, це недвіжимость або стабільність. Тому все буде стабільно. <coughs> Тільці. Подія. Щось завершити. Щось у вашому житті завершиться. Або якусь справу, яка там довго йшла, і ви не можели, не, у вас не було можливості її завершити, нарешті вона завершиться. Ви зможете перейти на інший уровень, щось почати нове, але нарешті ви зможете завершити то, те, що вже хотіли завершити, але не виходило. Тому це дуже гарно. Настрій тижня. Тираніус. Ой, будете такий собі начальник на троні з рожками. Будете якогось когось там будете тиранити. Таке прям возмущен, тираніус, якісь, всі такі якісь колючі якісь. Так, бажання. Чи здійсниться? Жіночка. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят, я б сказала так. Бо, бо це якось пов'язано може бути здійснення цього бажання, може, може бути пов'язане з жіночкою. І це вже буде залежати не тільки від вас, а ще й від неї. Тому п'ятдесят на п'ятдесят. Далі.
Близнюки. Подія тижня. Ну, таке теж, дивіться, ну, щось нове, щось нове, якесь нове починання. Якесь нове починання буде. Щось нове, щось дуже гарне, молоде, нове, цікаве, з перспективою. Щось якесь нове починання буде. Настрій який буде. У близнюків будете з мухи робити слона. Ото отак ось. Тому зберіться, не треба роздмухувати. Не треба. Муха то є муха. Тому тримайте себе в руках, не накручуйте себе, все буде гаразд. Бажання. Чи здійсниться ваше бажання? <coughs> Нет. Нет, бажання не здійсниться, бо цьому завадить якісь ссори, скандали, якісь сплетні, навіти, хтось щось десь там бовкнуть, щось розповість. Тому чисто за цього. Але це на цьому тижні. На іншому тижні все може помінятися. Так, раки. Раки, подія. Будете від чогось відмовлятися, щось вам набридло, чогось ви не хочете, від чогось будете відмовлятися. Може, кудись будуть запрошувати, ви будете відмовлятися, але відмова йде, щось вам все набридло, не хочу, не буду. Тому такий нехочушка. Настрій. Ну, мнение зависимость. От, ну, от що можу сказати. Оце і нехочушка, можливо, за це, бо хтось щось скаже, і ви вже сразу в паніку, сразу плакати, вон сльозки йдуть. Тому не слухайте нікого, а тим паче ті, ті, хто каже це за спиною. Нікого не слухайте, нічого, мнення не залежить ваше життя, лише тільки від вас. Тому зберіться. Чи здійсниться ваше бажання? Птахи. Ну, знову п'ятдесят на п'ятдесят. Бо є якісь сомнення. Якісь сомнення, якісь сплетні, якісь також. Чи сумніваєтеся, чи потрібно вам це. Тому п'ятдесят на п'ятдесят, якось так. Отже так, дякую. Поїхали далі. Всіх переглянула. Ні всіх, ні, всіх, всіх переглянула начебто. Поїхали далі. Так, наступний тиждень. Так, наступний тиждень це з тридцятого листопада по сьоме грудня Льви, Діви, Терези та Скорпіони. Льви, Діви, Терези та Скорпіони. Яка подія вас очікує? Важливо. Що ж таке? Так, тепер. Що очікує в наступному тижні з тридцятого листопада по сьоме грудня Львів, Дів, Терезів та Скорпіонів. Льви, Терези, Діви та Скорпіони. Який настрій? Настрій ваш. Настрій на цьому тижні буде. Настрій цього тижня і бажання. Чи здійсниться бажання з тридцятого листопада по сьоме грудня у Львів, Дів, Терезів та Скорпіонів? Чи здійсниться ваше бажання? Отже, поїхали. Подія. Льви.
Дом. Будете в домі. Вам буде задоволення приносити знаходження вдома. Тому будете за більшу частину вдома. Який настрій вас очікує? Леви, мстяка, щось ви там собі надумаєте, щоб всім було отакий, споганити Різдво, да? Так що якось так, будете так щось обдумувати плани мести. Тому такий буде серйозний тиждень. Так, і льви, здійсниться ли бажання? Дом, так, так, здійсниться. Це сім'я, дом, стабільність. Так, здійсниться. Це родина. Тому так. Діви. Мир. Мир, благополуччя. Тобто, ну, оця тиждень прямо пройде як по маслу. Все, все буде гарно. Все, що задумаєте, те збудеться. Що заплануєте, то зробиться. Тому мир, благодать і тиша. Все буде дуже добре. І як на роботі, і вдома, і в відносинах, везде. У вас все буде по миру. Настрій, який у вас буде? В равнодушки. Ну, ось, може, це і зробите, що ви будете <coughs> не сприймати це настільки болісно, бо ви так включите режим равнодушия. І це, мабуть, і допоможе вам, щоб у вас був везде лад. Так, здійсниться ли бажання у дів? Жіночка, ну п'ятдесят на п'ятдесят, бо жіночка це, це жіночка. Це, скоріш за все, це бажання стосується не тільки вас, а ще й там може яка жіночка бути у цьому бажанні. І ось це буде, скоріш, залежати не тільки від вас здійснення цього бажання, але і від неї. Тому п'ятдесят на п'ятдесят. Далі, Терези. Подія. Сила. Ну, прийдеться трошки піднатужитися, бо дуже багато піде сили на цей тиждень. А, прийдеться десь докладати сил, щоб отримати те, що хочеться. Тому трошки прийдеться, ну, взяти так силу, силою, щось брати силою. Тому прийдеться, готуйтеся, така фізична нагрузка буде, ще й моральна буде, тому треба будете добиватися силою все. Тиждень такий. Тормозяж. Будете десь притормо... Ось. Тут силою, тут тормозяж, да, щось будете, ну, щось будете відставати десь, щось забувати, щось десь проскочувати буде, бо ви вся така в якихось хлопотах, якихось біготні, якихось тих, може, десь щось спіти завершити, щось спіти почати, отаке. Але, ну, тормозяж то таке. То ми всі потрошку тормозяші. Так, бажання. Чи здійсниться ваше бажання? Терези. Ні. Заважають якісь сплітні, якісь склоки, якісь ссори. Якщо ви на примирення з кимось, то ні, ще трошки ні, не зараз. Можливо, перемирення буде, але потім, але не зараз. Тому трошки ні. Так, скорпіони, подія.
Ну, якийсь корпоративчик буде, весела компанія, можливо, алковита буде, тому якийсь корпоративчик очікує компанія. Ну, тут три дівчини, але це ж не обов'язково, що їх тільки три, що тут тільки дівчина. Але весела компанія якась, якесь святкування буде. Настрій скорпіонів який буде. Плохиш. Ой, будете так робити. Типа, я такий гидотний, я такий поганий, такий, такий, такий. І вам це навіть буде трошки подобатися, що на вас будуть казати, що а ось там він той-то, той-то зробив, а ви та-да-да, це був я. Такий трошки плохиш, ну нічого, забіяка, але це також треба. Скорпіони, бажання, ну, знов п'ятдесят на п'ятдесят, бо опять же плітки, оце я не знаю, оце дві карти, вони друг за другом ходять просто. Це плітки, якісь розмови, якісь, можливо, ще, знаєте що, ваша неуверенность, як то сказати, невпевненість. І оця невпевненість, можливо, і не дає двигатися вашому бажанню. Зрозуміли? Треба бути трошки впевненішою. Або ще десь щось від когось щось, щось почули. І знову руки опустилися і вирішили, що хай буде як є. Тому не треба. Зібралися і поробили. Так, отже, все. Так, тут також зробили, інші поїхали. Поїхали далі. Залишилося. Так, таропрогноз. Яка головна подія очікує стрільців, козірогів, водоліїв та риб з тридцятого листопада по сьоме грудня? Яка головна подія очікує стрільців, козірогів, водолій та риб? З тридцятого листопада, щось падає жіночка, по сьоме грудня. Подія. Є. Так, настрій. Який очікує настрій стрільців, козірогів, водолій та риб з тридцятого листопада по сьоме грудня? Який очікує настрій стрільців, козірогів, водолій та риб з тридцятого листопада по сьоме грудня? Є. І таке є. Далі. Бажання. Чи здійсниться бажання з тридцятого листопада по сьоме грудня у стрільців, козирогів, водоліїв та риб? Чи здійсниться бажання у стрільців, козірогів, водолеїв та риб? Є. Поїхала, так? <coughs> Стрільці. Головна подія. Щось буде сковувати вас, обмежувати вас, тримати як в полоні незнання. Щось ви будете від чогось відгорожені, очі будуть закриті, тому щось вас якось буде стримувати, або якась інформація буде до вас не доходити, не повному осязі, і тому ви не будете розуміти, що робити далі. Так, настрій на тиждень у стрільців.
Неуспівашка. Ну, це, знаєте, чим е, більше спішиш, тим, тим паче не вспіваєш. Тому не спішіть і все встигнете. Ось правда. Не спішіть, все встигнете. Не треба, неуспівашка. Так, бажання. Чи здійсниться ваше бажання на цьому тижні? Стрільці. тридцять чотири. Так. Рибки здійсняться. Рибки здійсняться. А якщо це ще по грошикам, то сто відсотків. Бо це ізобілія, гроші, удача. Це дуже гарний знак для фінансового. Тому то, що стосується фінансів, то точно всі здійсниться. Так, козіроги, подія. Буде якесь вливання. Хтось щось вам дасть, якісь, можливо, премії, подарки, подарунки, благотворительність. Щось прибуде, щось у вас у домі, у родину, у родину. Це прибуде, хтось щось вам дасть. Якісь ресурси, це можуть бути і гроші, продукти, і матеріали якісь, якісь нужні для вашого життя. Тому вам щось нада-, надасться. Можливо, це ще й можливості, можливо, вас підвищать на праці, тому щось дуже добре. Десь вам прибуде на цьому тижні. Козіроги, настрій, установич. <coughs> Ну, будете себе встановлювати якісь. Знаєте, як то я кажу, я втомилася, я не можу. І будете казати, я сама обаятельна, сама привлекательна, у мене все вийде. Встала і пішла, встала і пішла. Оце, скоріш за все, що будете самі, самі себе підштовхувати, щось робити, десь двигатися і жити. Тому це дуже добре. Бажання. Чи здійсниться ваше бажання, козіроги? Ні. Ні. Ні, бо це наче оце, що ви загадуєте, від чого ви хочете здихатися, то це начебто як карма, як ваше іспитання, і ви маєте його пройти до останнього. Поэтому, ну, тому трошечки ні. Ось це бажання на цьому тижні ні. Можливо, наступному тижні вже щось поміняється, але зараз трошки, трошки що ні. Водолеї. Ох, якісь таємниці, якісь документи, якісь папери, щось буде по Верховній Жриці, ви будете щось робити, щось пов'язане, можливо, з законами, але більш за все це е, щось таємниче, щось будете робити потай від когось, можливо. Тобто якісь у вас заявляться якісь ваші секретики. Щось ви будете робити по секретику. Так, це водолії. Настрій водоліїв на тиждень. Перфектус. Ви хочете, щоб все було ідеально, щоб все було на своєму місці, щоб все було як положено. Ось, тому будете наводити лад у своєму житті, в своєму домі, в своєму бізнесі і так далі. Тому, вибачте, тому поки що перфектус цього тижня. Будете налад, на, наводити лад. Може, прибирання, генеральну уборку затіяти. Так, і це водолії бажання. Так, здійсниться букет, це дуже добре, бо це ще каже і то, що може бути романтичне свидання якесь.
Ось якась романтика, щастя, радость, отаке. Так що дуже добра карта, бажання здійсниться. Далі водолії були риби. Рибки, що вас чекають? Чекають зустрічі, домовленості. Тому чекають якісь домовленості, зустрічі, будете розмовляти, про щось домовлятися. Ну, такі гарні, бо це вам приємно. І та людина, він справді, бачите, як він вас тримає за ручку, тому він від щирого серця буде робити ці домовленості. Так що чекайте, можливо, якесь предложення може бути ще, що як і пара, що ще як і пара. Тому дуже гарно. Настрій. Ну, ви себе чувствуєте трошечки, будете як сама. Ну, як чогось не вистачає, як ви одинока, забита всіми, так? Ну, нічого, це, того, це цього тижня, бо з'явиться, хтось появиться, бачите? Хтось прийде до вас, хтось прийде, не переживайте, все буде добре. З'явиться. Не будете самі гойдатися, ще хтось з'явиться. Так, це в нас риби бажання. Ізвістя, так. Да. Да, бажання здійсниться. Здійсниться, це для вас буде як ізвістя, як новость, як щось, повідомлення якесь. Можливо, смс-контракти, щось таке. Ну, ви самі знаєте, що про що ваше бажання, але так воно здійсниться. Отже так, і це завершили. Завершили, тому дякую вам усім. Усім, усім, усім велике дякую. Дякую, що заходите. Дякую, що ставите свої вподобаєчки. Ось, буде прохання, там, хто дивиться, і якщо що, то може зайдете, там відкоментуєте. Ну, мені просто цікаво, я чекаю зворотнього зв'язку від вас, а він не йде. По поводу того, збулося, здійснилося чи не здійснилося, щось так, щось ні. Тому дуже буду вам за це вдячна. Отже, дякую і саме головне, бережіть себе, будь ласочка. Все буде Україна, бережіть себе. До побачення.